Мене звати Анастасія, мій позивний Ваяна. Це е, дівчинка, яка спасла свій народ від біди, від великої напасті, від війни. Така вона смілива була там. І от я собі взяла з мультику позивний. До війни я працювала на новій почті звичайним оператором-касиром. Потім я вирішила піти і стати на захист нашої любої неньки країни разом із всіма. Я приєдналася до війська двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року. Я на контракті, підписала контракт. Ну, спочатку мама була дуже сильно проти, але я сказала, що все буде добре, я йду. Я не перша в сім'ї, яка воює, брат мій воює, куми мої воюють. Тільки знала моя мати, що я йду служити. Коли я підписала контракт, я сфотографувала і відправила це братові. На що він мені сказав: «Молодець, я тебе з цим поздравляю». І коли ми з ним зустрілися на Донбасі, він теж там був, <laughs> і він каже: дай тобі по шапці. <laughs> Ну, нічого, підтримка була все одно. Він завжди мене спитав, чи не страшно тобі, чи не боїшся ти. Ну, я якась така, що ну, страху немає. І страх є тільки перед тим, що треба жити. Треба жити і треба викорчовувати цю падаль, яка у нас на землі. Армія в жінки – це, я не знаю, як для кого. Відношення добре, ставляться як до побратима, а не як до жінки. Мої побратими більш на мене говорять братан, <laughs> чим на жінку. Труднощі, труднощі – це коли ти звикла до людей. Це мій не перший бойовий ну, опит. Я вже була на бойових, я була на Донбасі, Покровський напрямок. До людей, коли звикаєш, дуже тяжко дивитися, коли йдуть втрати твоїх побратимів і усвідомлення того, що ти ну, вже нічим не можеш допомогти. Смерть побратимів – то для мене саме така найболючіша тема. На Донбасі я не виїжджала на позиції, я була біля старшини, варила хлопцям їсти на позицію, сиділа на радіостанції, в случаї чого треба було викликати евакуації, щоб допомогти витягти поранених побратимів. Все записувалося ретельно, в случаї безпеки, як еф пі ві-дрони, як ми знаємо, що в нас йде в основному дронова війна. Передавала своїм побратимам, що в районі том-то, том-то летить до вас пташка, будьте обережні, ховайтеся.
Тут мала змогу виїхати на позицію, була на другій лінії оборони. І так само сиділа на рації, так само передавалося все, що побратими зберігали якомога більше своє життя, щоб були обережні. Ну, як ми говоримо, береженого Бог береже, а попередити треба. Були тяжкі ситуації, маю декілька контузій. На нашій, як сказати вам, тилова частина, але так виходило, що туди долітало. Це було десь приблизно десять кілометрів від самого основного фронту. Були виходи градів зі сторони ворога і прилетіло за будинок, попало в огород, і отак от я отримала свою першу контузію. Потім каби. Каби, я думаю, що всі знають, що це таке авіабомба двісті кілограм. Прилітала в радіусі двісті-сто п'ятдесят метрів. Ну, взривна волна давала своє. еф пі ві дрони. Так було такий випадок, що їхали з водієм, е, нас доганяло. Нас доганяла нас еф пі ві-ха. Ми заїхали в поворот, і вона, фух, пролетіла собі. Я кажу, Бог нас береже, це точно. А зараз дуже багато, я бачу, жінок ідуть служити, бо коли я йшла на службу, на контракт йшли двадцять дві дівчини. В мене в навчальному центрі в підрозділі було сорок дівчат на контракті. І були медики, були гранатометники, були дроністи, тобто дівчата взагалі, ну, нічого не бояться. Ідуть і стають на захист своєї країни. Хтось виходить на нульові позиції, як медики, парамедики, і хтось штопає своїх побратимів, тобто, ну, страху взагалі ніякого немає. А хтось собі там сидить під жіночою юбкою чи під маминою юбкою. Як в нас зараз говорять, пішли оці тренди, краще мати живого ухилянта чи мертвого героя. Ну, заради того, що той ухилянт зараз знаходиться у себе вдома, отой от мертвий герой і поклав своє життя. Він теж став на захист його родини. Кожний герой, який поклав своє життя, він захищає кожну родину нашої України, не тільки свою. Якби ухилянти долучалися до війська, було б нас більше, було б більше ротації, хлопці б були б не такі виснажені, і скоріше би ми б дали б відсіч нашому ворогу, і, можливо, би хлопці би поверталися до своїх сім'ї живі і здорові. Хочеться як швидше вибити цих падл з нашої землі, Щоб спокійно вже жили всі, і щоб наші діти мали майбутнє, і щоб не бачили цього всього, щоб все в нас було добре, щоб не було ні обстрілів, щоб уже ніхто не гинув. Українські народи, тримайся, все буде Україна. Ми однозначно переможемо цю кляту війну. Ворог буде переможений, це сто відсотків. Ми не будемо здаватися, ну, взагалі ніяк. Будемо йти лише вперед, і щоб скоріше це все закінчилося. Миру і перемоги нам усім, і терпіння. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!